Вилазь. Тобі ж сказали, що не можна. Давай вилазь, виходь. Ну не можна. Ну, виходь, ну що це за. Що це за котяра така? Сьома. Давай виходь. Все. Так, виходь. Віддай. Сказала ж, не можна. Виходь. Ану, віддай. Ну, віддавай, виходь. А їсти будеш? Сьома, їсти будеш? Он, Боня їсти буде, а ти будеш їсти? Давай, виходь. Давай, виходь звідти. Давай, виходь. А воно ще кусається, ну. Ай-яй-яй, а ну пусти. Не можна кусатися. Ти ж знаєш, що кусатися не можна. Виходь, давай, виходь. Виходиш? Виходь. Ну, то такий неслухняний. Ну, хто не слухняний? Сьома не слухняний, сьогодні балуваний. Ну, і кусаться, ну. Ну, чого ти кусаться будеш? Виходь, давай, виходь. Пішли кушать. Пішли кушать дам. Пішли? Пішли кушать дам. Давай, виходь. Все, молодець.